Вітаю! Мене звати Роксолана, я клінічний психолог, кандидат в психотерапевти за напрямом Гештальт, і сьогодні ми з вами поговоримо про сором. Чи знайоме вам відчуття, що краще ви сховаєтеся під стіл, ніж щось зробите або скажете? Чи знайоме вам, що ви не можете дозволити собі зробити щось у цьому житті або відчувати радість, щастя, захоплення тільки тому, що соціум, можливо, вас за це осудить? Що ж таке сором? Сором – це таке хитре досить почуття, яке ховається за обличчям інших. І в прямому, і в переносному сенсі. Здебільшого це про те, що скажуть інші, що скаже соціум, що відбудеться, якщо я зроблю так або зроблю недостатньо. Що скажуть інші, якщо я ходитиму до психолога? Що скажуть інші, якщо я з чимось не справлюся в той час, який собі поставив? Що скажуть інші, якщо я відчуваю щось не так, як хоче цього соціум? Що скажуть інші, якщо я відчуватиму радість під час війни? Прикладів сорому є дуже-дуже багато, але, незважаючи на це, записуючи дане відео, я стикнулася з тим, що окреслити його як щось одне єдине дуже важко. І навіть при цьому я стикнулася з власним соромом. Адже якщо я запишу не так відео, якщо я не розкажу добре, то мені буде соромно, тому що соціум мене може оцінити як поганого психолога. Ось вся суть сорому. Мені соромно, що скажуть інші. В будь-якому вигляді. Сором ховається за іншими почуттями. Сором – це така, наче надбудова над іншими почуттями у співвідношенні з іншими людьми. Сором потрібен, правда потрібен, тому що ми б тоді не існували як соціум. Однак, здебільшого і дуже часто в здоровому варіанті сором нам заважає. Адже людина, яка соромиться говорити про секс, ніколи не вирішить свої проблеми, якщо вони є. Людина, яка соромиться робити помилки, ніколи не навчиться на них. Людина, яка соромиться попросити про допомогу, ніколи її не отримає. Людина, яка соромиться того, що вдається щось не так швидко, як би хотілося, ризикує зупинитися і застрягнути. Навіть на сесіях сором буває розпізнати досить важко. Однак основним маркером сорому це є той момент, коли хочеться втекти, хочеться сховатися, хочеться зменшитись, зробитись мінімальним, щоб ніхто не бачив, Часто джерелами такого сорому є наші батьки і близькі, які нас виховували. Часто, коли дитина щось робить, що є незручним для батьків і близьких, вони її соромлять. Ненавмисно, несвідомо, просто соромлять. Наприклад, як ти можеш так чинити? Скільки можна бігати? Досить бути такою голосною. Скільки можна так багато хотіти? І так далі. Однак, на жаль, часто це залишається в несвідомому, і люди і в дорослому віці перешкоджають у своєму успіху, своєму розвитку саме через сором. Часто люди не йдуть до психолога досить довго, тому що соромно не справлятися самому. Часто люди не роблять якихось кроків, наприклад, не розривають стосунки, які вже віджили своє, тому що соромно перед родичами, близькими. Часто люди не змінюють професію, тому що соромно це робити в такому-то чи такому-то віці. Часто люди не йдуть за своїми «хочу», тому що соромно. Сором змушує вимагати від себе того, чого ти не хочеш, або до чого не лежить душа. І коли ми відслідковуємо собі сором, то можна задати собі питання. Чи дійсно це соромно? Чи дійсно це соромно робити те, що я хочу? Просити про допомогу, не виконувати абсолютно все по пунктах, які я сьогодні собі написав? Чи дійсно це соромно не справлятись так швидко, як я собі хочу? Ще одне питання, яке би я хотіла підняти стосовно сорому і сьогодення, це стосовно сорому під час війни. Часто людям досить соромно радіти. Але насправді навіть під час війни радіти не соромно. Я хочу тут згадати книгу «Людина в пошуках сенсу» Віктора Франкла. Досить непроста книга. Книга про людину і про людей, і від людини, яка пережила тортури концтабору. Але навіть там була радість. Навіть у тій книзі є життєствердність і радість. Тому радіти навіть під час війни і жити своє життя абсолютно не соромно. З соромом буває важко справитись, тому що в першу чергу його важко розпізнати. Він сидить під шарами різних емоцій, як і людина, яка соромиться, ховається. Але якщо ви страждаєте, якщо він вас зупиняє, якщо ви не можете йти далі, тому що боїтеся, хто що про вас скаже або що про вас подумають, і не можете самі з цим справитися, то запрошую на консультації. Просити про допомогу не соромно.